Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Геометрія Мерзляк 2024 рік.
Номер 283. На рисунку АБ дорівнює СД. Давайте одразу позначимо рисочками, що АБ дорівнює СД. Далі. БЦ дорівнює АД. Також одразу позначимо, що БЦ дорівнює АД. Промінь БМ бісектриса кута АБЦ. Знайдемо на рисунку кут АБЦ, промінь БМ і покажемо, що цей промінь поділив кут АБЦ навпіл. Далі. Промінь ДК бісектриса кута АДЦ. Аналогічно. Покажемо, що ДК промінь поділив кут АДЦ навпіл. Доведіть, що трикутник АБМ дорівнює трикутнику СДК. Бачимо ці трикутники. Зрозуміло. Напишемо дано. В дано треба просто переписати все, що є в умові. Написати довести і доведення. Починаємо. Нам треба довести, що трикутник АБМ дорівнює трикутнику СДК. Давайте ще раз подивимось на ці трикутники на рисунку. І що ми знаємо про ці трикутники? Крім того, що тільки сторона АБ дорівнює СД, більш нічого ми не знаємо. Давайте будемо відштовхуватися від того, що нам дано. Не просто ж так нам дано рівність певних сторін. От дивіться, нам дано, що АБ дорівнює СД. Добре. Ще дано, що БЦ дорівнює АД. І АЦ у нас спільна. Ми вже можемо довести, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику АДЦ за трьома сторонами. І це вже добре. Запишемо першу дію. Нам треба буде довести, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику АДЦ. Для цього пишемо: перша дія, розглянемо трикутник АБЦ та трикутник АДЦ. У них пишу 1, 2, 3. АБ дорівнює СД. Далі БЦ дорівнює АД.
За умовою. АС спільна. Все. Тепер можна казати, що отже, трикутник АБЦ дорівнює трикутнику АДЦ за трьома сторонами. І в дужках скажемо, що це за третьою ознакою рівності трикутників. Першу дію виконали, і тепер ви мені скажете, а навіщо ми довели, що трикутники рівні? Дивіться. Друга дія. У рівних трикутників відповідні кути рівні. Що означає ця фраза? Що навпроти рівних сторін лежать рівні кути. Я пишу трикутник АБЦ дорівнює трикутнику АДЦ. І так як БЦ дорівнює АД, дивимось в цих трикутниках, який кут лежить навпроти сторони БЦ в трикутнику АБЦ? Оцей кут. А який кут лежить навпроти сторони АД в трикутнику АЦД? Цей кут. Я пишу, так як БЦ дорівнює АД, тоді кут БАЦ дорівнює куту АЦД. І позначу це на рисунку. Далі. АЦ спільна сторона трикутників АБЦ і АДЦ. Тоді і кут АБЦ дорівнює куту АДЦ. Запишемо, що так як АЦ спільна, тоді кут АБЦ дорівнює куту АДЦ. І позначимо це на рисунку. Третя дія. Пам'ятаєте, БМ бісектриса кута АБЦ. Так? І ДК бісектриса кута АДЦ. А кути ж АБЦ і АДЦ у нас рівні, отже, ми отримали 4 рівних кути між собою. Давайте це позначимо на рисунку і запишемо. За властивістю бісектриси БМ кута АБЦ, кут АБМ дорівнює куту МБЦ. Та за властивістю бісектриси ДК кута АДЦ, кут АДК дорівнює куту КДЦ. Отже, давайте візьмемо саме те, що нам треба. Подивіться в трикутнику АБМ і в трикутнику КДЦ. Нам потрібні оці рожеві кути.
І тому я запишу такий висновок, що кут АБМ тепер дорівнює куту КДЦ, так як два рожевих кута поділили бісектриси навпіл, а рожеві кути у нас між собою рівні. І далі, четверта остання дія, ми вже можемо розглянути трикутники, які нам треба довести, бо у нас вже все готово. Пишу. Розглянемо трикутники АБМ та трикутник СДК. У них поїхали. АБ дорівнює СД. Зрозуміло, це за умовою. Далі. Кут, жовті кути рівні. Ми тільки що це довели. Пишу, що кут БАМ дорівнює куту КЦД. Далі, рожеві оці кути, половинки, також рівні. Ми тільки що це довели. Кут АБМ дорівнює куту СДК. І робимо висновок, що отже, трикутник АБМ дорівнює трикутнику СДК за стороною та двома прилеглими кутами. І це у нас друга ознака рівності трикутників. Так і записали за другою ознакою рівності трикутників. Все. Що і треба було довести. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!